Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі бренду Carrera. Представлені у двох кольорах. Матеріал бавовна. Розмір від сорок шостого до п'ятдесят восьмого. В лоті дев'ять одиниць. Вартість лоту чотири тисячі п'ятсот сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці п'ятсот вісім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.